Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми дивимось найближчі 7-10 днів. Давно не дивились. Мої хороші, не забувайте підписуватись, підтримувати канал. Також нагадаю, це вже у нас поїде під замовлення, але покажу і вам, що у нас є можливість робити індивідуальні обереги. Це браслет трьох очей. Різні камені. Він від поганого глазу. Можна зробити маленький для дитинки. Але він дуже добрий для тих, в кого є багато побутового. Того, що, знаєте, накопичується. Або багато якихось думок, які ви не можете від них позбавитись. Можна зарядити під будь-яку вашу потребу. Програма може бути будь-яка. І зараз світло не дуже яскраве, не дуже видно, але це полуничний кварц. Він дуже добре на жіночу силу, на підсилення енергій, на стабілізацію емоційного стану або на роботу з парою. І це їде нашим захисникам, турмалін. Він іде як захисний. Хлопці просили, дівчата просили, хоча я не дуже люблю такі оберіги, захист, але це дуже добрий, сильний камінь. І навіть якщо ви дівчинка, як я, і він у вас є з собою, можете носити його, можете носити як браслет. Або він є в приміщенні, де ви знаходитесь, він дасть вам підказку. Чим він дуже добрий для військових, тому що він посилює інтуїцію, посилює передчуття чогось поганого. І на людей ви будете дивитись зовсім інакше. Вам буде дуже багато всього зрозуміло. Працюємо найближчі дні, що вас чекає, що буде. Яка загальна енергія? Найближчі дні. Хочеться кудись гайнути. Гайнути, поїхати, щось змінити. Це знаєте, коли ми зранку встаємо і кажемо так, все дістало, go-go. Єдине, що, будь ласка, це не повинна бути зустріч з подружками, розмова про минуле, про якісь погані ситуації. Бережіть свої фінанси, бережіть свій спокій. Мир всередині себе. Якщо вам навіть хочеться щось зробити, змінити, не сваріться, не розривайте стосунки. Ще раз, ваші плани повинні бути таємними, секретними, інакше ваше оточення втрутиться. Тобто, якщо ви хочете це зробити з партнером, то, звичайно, ви з ним це узгоджуєте. А якщо ви хочете сама кудись піти, ну йдіть. Потім про це поговорите. Ви можете захотіти роботу змінити. Не треба, вже ви вирішили, не треба про це з кимось говорити. Яка енергія найближчих періодів? Добре, дуже добре, це очистка через воду. Магія стихії, є такі змивки, це коли ми водою змиваємо негатив. Хто знає, то знає, хто не знає, поки що так. Захист буде треба. Захист на жіночність якраз і на красу. Чому? До речі, магія каменів, бачите, тут не збрешу, магія краси, магія каменю. Тут прям <laughs> підказка прийшла, що хочеш захиститись, да, магія захисту, хочеш захистити свою красу, бери каміння. Або це може ще казати про те, що погуляй босою по землі, або побудь десь на природі, на землі, да, вже не босоніж, бо може бути холодно. Тому що йде якийсь вплив на тебе. Вказувала на жінку, яка просто зглазить ваші плани. Через сон вам може прийти тривожна підказка. Можуть навіть показати, хто ваш ворог. Відкриється насправді обличчя ворога, якщо ви його не знаєте. Якщо знаєте, то довіряйте своїм передчуттям, тому що вони вам не збрешуть, вони вам реально підкажуть, коли ворог стане активним і захоче вас атакувати. Розумієте, це не про бойову магію, це про те, що, знаєте, буває таке, що вороги на щось відволіклись. От вам постійно заздрять вашому особистому життю. Як чоловік якийсь не з'явиться, паж жезлів, вони його бачать королем, а він насправді паж. Тобто він за рахунок вас краще виглядає, в нього, можливо, там краще якісь моменти в житті. А всі думають, що це він такий класний, а ви ніяка. Так, переслідують прям ваші, ну, якби навіть інтимні стосунки. Прям я хочу все знати, а що там в тебе? Я хочу все знати. Ну, нехай не затьмарюють ваше сонце. Дуже хочуть, щоб ви розійшлись. Там і чоловік сам по собі був непростий. Це минуле, до речі. Він так міг дуже словом вколоти. Сильно, словом, ділом. Вони ж його бачать ідеальними і думають, що таке їм дістанеться. Ну, да, будь ласка.
Вони ж такі, я кажу, помиті, побриті поруч з нами. Все інше то вже всі додумають. Не відмовляйтесь ні від чого, вам здається, вам нав'язують, що ви якась не така. Ой, моєму також по молодості багато казали, як ти можеш, вона ж там ворожка. Вона те переворожила, а він все стоїть щасливий. Да, да, переворожила, да. Да, я з нею живу, да, мені так добре. Вона на нього дивилась, як на хворого. Це просто, ну, якби, я розумію, про що мова. А мені було ніколи про це думати. Тому постійно всі лізли, були плітки, поки ще ми могли їх слухати, за спиною про наші стосунки, хоча взагалі ніхто нічого не знав і не знає досі. А якщо ви йдете гуляти і заглиблюєтесь кудись, в ліс свої думки, в свої емоції, будь ласочка, не обманюйте самі себе. Тобто все повинно бути в міру, розумієте? Якщо ви страждаєте, то постраждали, пішли, попрацювали. Якщо ви думаєте, що всі погані, подумали і пішли з людьми розмовляти. Там в мене є сумніви щодо там чесності, прозорості твоїх намірів. Ну, наприклад, не відмовляйтесь ні від яких бонусів у вашому житті. Ви будете дуже насторожені по відношенню до протилежної статі. І от дивіться, от тут дійсно ви будете праві. От якось так спрацює, що ви тим, кому не треба, довіритесь, а тим, кому треба, їх відштовхнете. Думайте розумом, думайте про наслідки. 7-10 днів. Давайте на декілька варіантів. Нібито все є зрозуміло, да? Я цей світ вже зрозумів. Один з трьох варіантів.
Все добре буде. Але дивіться, щедрість ваша іноді вона зайва. Не роздавайте. От все у вас вийшло. Все, що ви хотіли, ви отримаєте. У вас щось є. Ну, от знаєте, як у мене буває таке. Я дуже багато ну, дарую подарунки близьким. Я люблю все купляти, що їм треба. Я іноді навіть не питаю. Ну, не можу я ці браслети, розумієте? Я не ношу, тому що я працюю іноді руками, дивлюсь людей руками, тому в мене вони швидко злітають. Каміння не витримує. Метал також часто доводиться чистити. А от для людини, особливо, якщо ви зараз в такому стані, знаєте, нестабільному. І от знову ж таки, тут перший варіант. Ви і хочете зробити добро, запитайте себе, навіщо це вам? От просто, що я з цього хочу отримати, отримаю і чи не розчаруюсь я. Я знаю, наприклад, да, що треба батькам оплатити квартиру, ну, наприклад, або оплатити лікування. Але при цьому, при всьому мені щось залишиться, не буду чи не буду я в скруті. Якщо, наприклад, я буду, або я ж там більше часу комусь приділю, я буду, не йдіть компроміс, щоб всі були в плюсі, розумієте? Не в той бік пішли двоєчки. Не в той бік. Пішли туди, де пороблено. Я все знаю, я диво жінка. Ні, тут, <laughs> дівчата, значить, скажу чесно, вам буде здаватися, що ви контролюєте ситуацію, ви граєтеся, маніпулюєте чоловіком. А вас переграли. Він вас переграв. Ну, ви зрозумієте, це може бути і робота, але вас переграли. Поки ви розслабилися, думали, що все під контролем, вийшло так. А чому вам чоловік заздрить? Вважає, що у вас це краще виходить, ніж у нього. Знаєте, тут бувають і колишні. От чоловік якийсь як він конкурує з вами. Ну, у вас все буде добре, давайте так. У вас все буде добре, просто ви подивитесь на інших людей і скажете: тю, ти що, прихворів? От вас хочуть змусити сумніватися в собі і дружити з тим, з ким не треба. Кохання, шлюб, родина. Все, оце мета. Інше до побачення. Дивіться, шлюб для відьми, в принципі, вагомі виключно вінчання. Темні, чорні, без різниці. Шлюб для нас це, ну, більш духовна категорія. Ви всі думаєте, що це про офіційну там загогулінку? Ні. Тут партнерство, давайте так. І це важливо. Відчуття людини.
Сам на сам з вами. Якщо ви дуже одинокі і до вас чіпляються ці королі мечів, холодні, прийшов, пішов, буду з тобою, не буду, шукайте за картою мага негатив, причину. Тут, скоріш за все, ви, знаєте, від своїх ресурсних варіантів ви відмовлялися і будете відмовлятися самі. Якщо ви вже в шлюбі, не дозволяйте собою маніпулювати. Ви свою енергію віддаєте занадто іншим людям. Бережіть себе.